Впровадження міжнародних та національних норм по боротьбі із дискримінацією жінок в українських судах. Під такою назвою на базі обласного апеляційного суду проводиться навчальний семінар для суддів Івано-Франківської області. Метою такого проекту є забезпечення гендерної рівності та встановлення рівного ставлення до людей у судовій системі незалежно від статі. Загалом обговорення цього питання стало можливим завдяки підтримці уряду Федеративної Республіки Німеччина.
В Україні ініціатором проведення таких семінарів є Судова асоціація. Проте, попри проєвропейський рух нашої держави та демократизацію, є чимало сфер, де жінки ще досі зазнають дискримінації, каже голова правління Судової асоціації України Фундація сприяння правосуддя Катерина Тарасова. Досі це питання жодного разу не обговорювалося у будь-яких державницьких інституціях.
Є стаття Кримінального кодексу «Вбивство матір'ю своєї новородженої дитини». Тобто одразу стаття передбачає виключно участь жінки у цьому злочині. Так само є певні статті, що стосуються відбування покарання. Наприклад, жінок, які мають дитину до 3 або до 7 років, або вона є вагітна, і жінка має право на звільнення від відбування покарання. Але на сьогоднішній день суди взагалі майже не застосовують цю статтю.
Як стверджують фахівці, чимало проблем виникають у жінок із працевлаштуванням. Набагато швидше, кажуть вони, роботодавець візьме на роботу чоловіка або жінку, котра вже реалізувала себе у сімейному житті.
Стверджувати про те, що таких фактів у нас нема, ми не вправі, і я думаю, що, напевно, такі факти все-таки є. Однак жінки ще не повністю обізнані своїми правами до кінця, і вони не можуть обмотивувати і їм не цю якраз правову підставу звільнення їх з роботи чи не прийняття їх на роботу пов'язане якраз із дискримінацією їх як жінки.
Жіноча рівність у правах з чоловіками – проблема давня, погоджується суддя Судової палати з розгляду кримінальних справ Верховного суду Станіслав Міщенко. Проте дуже часто така ситуація наслідком соціально-економічного стану в країні.
Треба рівнятися на те, щоб в суспільстві виконувалися відповідні норми законів, відповідних законів щодо рівності прав жінок. Тому не можу я сказати, що треба рівнятися тільки на Європу, бо вона є гарантом або прикладом для того, щоб дотримуватися прав жінок.
Цього року, крім Івано-Франківська, подібні семінари будуть проведені ще в 9 регіонах України.